Торчицька сільська рада працює в штатному режимі. На прийом до сільського голови жителі приходять з різними питаннями. Проте має очільник села і першочергові завдання.
Ну, ви бачите, сьогодні ми е, прийшли в дві тисячі п'ятнадцятий рік. М, Рік тяжкий для нашої держави, і для нашого села, і взагалі для суспільства. У нас немає фінанс... так, на- надійного фінансування як в державі, так і в сільських радах. У нас в сьому- сьогоднішньому, на сьогоднішній день плачевний стан доріг, які треба ремонтувати, освітлення треба провести, а фінансів на це немає. Може, до кінця року, чи може до се- до середини року щось покращиться, робота буде робитися, звісно.
Чи є жителі, які захищають сьогодні схід країни?
На сьогоднішній день у нас на сході країни проходять службу три чоловіки. Це Враді- Врабій Дмитро Семенович, Дмитрунь Максим Петрович і Топорівський Олексій Анатолійович. На сьогоднішній день Врабій і Дмитрунь знаходяться в зоні АТО, Топорівський знаходиться в військовій частині Білої Церкви.
Скажіть, будь ласка, як допомагаєте їх сім'ям?
Ну, на сьогоднішній день, за дві тисячі чотирнадцятий рік, ми взагалі зібрали для зони АТО продуктів більше семи тонн. Сюди входить і овочі, і фрукти, і консервація, і різні олія, там крупи. Ми взагалі їздили в Білу Церкву на базу, закупили двісті кілограм гречаних круп, двісті кілограм рисових круп, сто кілограм цукру, декілька упаковок олії, тушонки, і це все було передано в зону АТО. Також ми для Топорівського Альоші, для батьків завезли дрова, заготовили з сільською громадою і завезли для його мами для отоплення.
За словами сільського голови, головним ще не вирішеним залишається питання щодо відновлення водопостачання до місцевої амбулаторії. Роботи розпочнуть з приходом весни. А наступне питання вже знайшло позитивне вирішення. На сесії сільської ради прийняли рішення щодо надання двокімнатної квартири багатодітній матері-одиначці Діні Яренко. Відтак мати і її четверо дітей мають дах над головою, а сільська рада і надалі працюватиме в такому режимі задля досягнення кращих результатів.
Поділіться, будь ласка, планами на перспективу.
Ну, я сказав, що в нас в плачевному стані дороги, і вже тру-, домовлено трохи з товариством «Інтерагроінвест», які нам в цьому допоможуть, і хоч частковий я-, ямковий ремонт буде зроблений.